Тун-тун-тун-тун-тун.
Сьогодні буде грати Змій проти борсука. Борсука. Нові правила. Ну, ви знаєте, червона, жовта. Ну, якщо червоно получає, ну, за тріскання, то оцей суперник вже не буде грати, це, наприклад, оцей, може бути любий. Якщо цей суперник, наприклад, кинувся і все, в нього червоно, то цей вже не буде бити, а автоматично виграв, бо ні з ким не хочеться грати. Ладно, розпочинає борсук. Ну, це не жовта карточка, гарно пригнув, молодець. Бей. Наступний. Ой, <laughs> це вже жовта карточка, борсук. Жовта, жовта ось. Але 2-0 виграє. Змій, тобі треба нічию грати. Ой, як гарно! Я його просто не побачив, але він таку дугу гарно лупанув. Отак. 2-2. Рахунок 2-2. У нас нічия, борсук і змій. Ну, поки що підгрупа оця так. На першому місці най буде борсук, на другому у нас змій, на третьому цяпець і на четвертому мочалка. Забув сказати правила. Якщо нічия і в борсука жовта карточка, на першому місці змія, бо вона текша. Ну, така підгрупа Б. До побачення. Чекайте, вечором буде ще одна серія.